Інтуїція – це ваш внутрішній навігатор, знання без логічних доказів, тихий голос душі, який знає раніше, ніж розум встигає проаналізувати. Простими словами, це здатність відчувати істину тілом і серцем, ловити сигнали підсвідомості, швидко зчитувати людей і ситуації, робити правильний вибір без довгих сумнівів. Інтуїція не магія, це глибока пам'ять досвіду, плюс чутливість, плюс довіра до себе. Як прокачати інтуїцію м'яко і без фанатизму? Перше. Тиша – ваш найкращий тренер. Інтуїція не кричить, вона шепоче. 5-10 хвилин тиші щодня. Без телефону, без гаджетів, телевізора і так далі. Просто дихайте і слухайте відчуття в тілі. Якщо з'являється всередині спокій, знайте, ви на правильному шляху. Друге. Повертайтесь у тіло. Інтуїція живе в тілі, а не в голові. Запитуйте себе, де в тілі відчувається так і як відчувається ні. Так – це відчуття тепла і розширення. Ні – це відчуття важкості і стиснення. Третє. Ведіть щоденник інтуїції. Записуйте щодня передчуття, сни, спонтанні думки, дивні збіги. Через 2-3 тижні ви побачите закономірності. Четверте. Грайте у маленькі інтуїтивні ігри. Хто зараз напише чи подзвонить? Який настрій у людини перед розмовою? Обирайте маршрути, каву, карту Таро чи будь-що інше інтуїтивно, а не логікою. Потім перевіряйте результати. Це як тренування м'яза. П'яте. Менше шуму, більше істини. Надлишок інформації глушить інтуїцію. Інколи корисно не читати прогнози, не питати порад, не чекати підтверджень, а спитати себе, а що я відчуваю? Шосте. Довіра – це ключ. Інтуїція слабшає, коли ми ігноруємо її, зраджуємо собі, живемо як треба, а не як відчувається. Проте, кожного разу, коли ви слухаєте себе, ваша інтуїція стає сильнішою. Маленька істина наприкінці. Інтуїцію не потрібно відкривати, вона вже є в вас, її потрібно згадати.
Можна використовувати щоденні різні практики, прокачувати інтуїцію через таро або медитацію, яка називається «Почуй свій внутрішній голос». Спосіб і метод обираєте самостійно ви і лише ви. Щиро дякую всім за увагу!